Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в новому році. А перше, що хочу сказати, що в дві тисячі двадцять шостому році буде чотири затемнення, кармічні вузли змінять знак, перейдуть з вашої осі на іншу вісь. Так само тричі Меркурій буде ретроградним, ретроградною також буде і Венера, і такі планети, як Сатурн, Юпітер, Нептун і Уран, змінять знак. І хочеться мені розпочати з кармічних вузлів. Адже двадцять шостого липня кармічні вузли Раху і Кету змінюють знак і переходять на вісь Водолій Лев. І це для вас буде шостий і дванадцятий сектор гороскопу. Чому важливо говорити про кармічні вузли? Адже там, де знаходяться кармічні вузли, там і будуть відбуватися сонячні і місячні затемнення протягом наступного півтора року. Е, от. І для вас це сфери, які, м, е, стосуються теми шостого і дванадцятого сектору. А шостий сектор – це сфера роботи, рутини, вашого здоров'я. Отже, саме в цих сферах у вашому житті можуть відбуватися зміни, трансформації. Може, ви підете на нову роботу, чи підете зі старої роботи, чи зміниться ваша рутина, чи ви більше в житті будете займатися спортом. Тобто зміни будуть в цьому секторі. І ще в дванадцятому секторі. А дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за наш внутрішній світ, за наше ментальне здоров'я. Це також сектор, який відповідає за еміграцію, за далекі землі, за самотність. І зміни в цьому секторі у вас теж можуть відбуватися. А зараз детально я хочу поговорити про затемнення, які відбудуться в дві тисячі двадцять шостому році. І перше затемнення відбудеться сімнадцятого лютого в двадцять восьмому градусі знаку Водолій, і це для вас шостий сектор гороскопу. Тобто це перше затемнення на осі Водолій Лев. І так як це сонячне затемнення, воно, воно говорить про те, що щось нове приходить в ваше життя. Це може стосуватися нової роботи, це може бути тема пов'язана з зміною вашої рутини, це може бути тема пов'язана зі здоров'ям. От, наприклад, ви можете подумати, ні, все, я хочу відмовитися від продуктів, які реально можуть приносити в великій кількості шкоду для мого організму. От, наприклад, так зробила я. Зараз я знімаю ці відео в коридорі затемнень, і особливо на місячне затемнення дуже добре відмовлятися від чогось, тому що я полюбляю дуже хліб, <laughs> солодке, газовані напої, дуже-дуже. От реально я розумію, що ну, це шкідливо для мене. І зараз вже практично протягом двох тижнів я не, не споживаю практично хліба, не п'ю газованих напоїв, обмежила кількість солодкого, і я відчуваю, наскільки мені легше стало. І, ну, просто, наприклад, я така людина, що я собі говорю ні, і мені і не хочеться. І, можливо, це так само буде і у вас, можливо, у вас буде подібна історія. Наступне затемнення відбудеться третього березня в дванадцятому градусі знаку Діва. І це буде місячне затемнення у вас в першому секторі гороскопу. А місячне затемнення завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок якоїсь ситуації, яка довго тягнулася, яка могла тягнутися півтора року. От, і це може стосуватися вас, тому що перший сектор – це наше я, це, це ми, це наша особистість, це то, як ми виглядаємо, це наш стиль одягу, це про нашу діяльність, яку ми здійснюємо, це про, е, значить, наш статус. І може бути так, що, наприклад, довгий період часу у вас тривало розлучення, і зараз ви вже розлучитесь. Або це може стосуватися вашої діяльності, що, наприклад, у вас була робота, ну, яка не приносила вам, скажімо так, ніякого задоволення, яка забирала всі ваші сили. І зараз ви розумієте, що все, ви хочете залишити цю роботу. Або це стосується вашого зовнішнього вигляду. Ви можете сказати, ну ні, я вже, я вже просто не можу там так виглядати, я хочу там покращити свою зовнішність і так далі. Тобто такі зміни можуть у вас бути. Наступна тема – це сонячне затемнення, яке відбудеться дванадцятого серпня в двадцятому градусі знаку Лев. І це для вас дванадцятий сектор гороскопу. І тут ми, в свою чергу, знову ж таки говоримо про нове. Тобто, чого це стосується?
Це стосується е, теми, наприклад, імміграції. Може, ви вирішите для себе іммігрувати. Це стосується теми е, пізнання себе. Можливо, ви вирішите працювати там з психологом, піти на якісь курси по астрології, по таро. Ну, все, щоб краще розуміти себе і інших людей. Можливо, вам буде цікава ця, ця сфера. Ну, по сонячному затемненню ми завжди йдемо в щось нове. І двадцять третього серпня відбудеться місячне затемнення в четвертому градусі знаку Риби. І це для вас буде сьомий сектор гороскопу. І це останнє затемнення на вашій осі, на осі Діва Риби. І чого воно може стосуватися? Наприклад, сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за чужих людей. Це сектор, е, значить, ем, шлюбу, наших партнерів, наших друзів. І тут ми можемо говорити про певне завершення, що, ну, типу, у вас може закінчитися стосунки, у вас може закінчитися шлюб. Ви можете, ну, припинити спілкування з якоюсь людиною, з подругою, з колегами по роботі. Тобто отут у вас можуть бути такого роду зміни. От, наступне, що я хочу поговорити, це ретроградний Меркурій. І в дві тисячі двадцять шостому році Меркурій тричі буде ретроградним. І хочу сказати, що Меркурій завжди є ретроградним в одній стихії. Наприклад, в дві тисячі двадцять п'ятому році це була стихія вогню, а в дві тисячі двадцять шостому році це буде стихія води. І Меркурій буде ретроградний в Рибах, в Раці і в Скорпіоні. І це для вас буде сьомий, одинадцятий і третій сектор гороскопу. Ще хочу сказати, що е, загальні рекомендації про ретроградність Меркурія. Звичайно, на ретроградності Меркурія не варто купувати нову техніку, не варто купувати, значить, рухоме чи нерухоме майно, починати щось нове. А в цей період варто займатися питаннями з минулого, якимись старими питаннями, які у вас є. І е, тепер я хочу озвучити дати ретроградності Меркурія в дві тисячі двадцять шостому році. Перший – це період з двадцять шостого лютого по двадцяте березня. Меркурій буде ретроградним в Рибах, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Ем, і е, в цей період з вами можуть зв'язуватися ваші колишні партнери, колишні чоловіки, жінки, колишні друзі, там, однокласники, одногрупники. Тобто це такий ем, період, коли ви можете зустрічатись з людьми з минулого.
Наступний період – це з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня. Меркурій буде ретроградним в Раці, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Це теж, до речі, сектор, який е, говорить про друзів, про колектив, про інтернет, про авіацію, про новітні технології. Наприклад, як для вас це може працювати? Теж з вами зв'яжуться там колеги з попередньої роботи, якісь ваші друзі, з якими ви втратили зв'язок. Не з причини того, що там хтось хороший, хтось поганий, ну просто так в житті буває, що дороги розходяться. Але я вірю, що ну, є просто, знаєте, як наші люди, які з нами будуть все життя. От, е, так, ну, ніби і ми не будемо там спілкуватися кожен день чи бачитись кожен день, але по відчуттях, що ця людина завжди ніби як поруч, коли ви можете їй просто написати щось, і у вас е, зав'яжеться глибока духовна розмова. Е, от. І це ще може бути так, е, якщо ви раніше працювали в інтернеті, онлайн, можливо, ви знову повернетесь до тої роботи, або вам запропонують таку роботу, або вам потрібно з попередньої роботи щось таке доробити. Це теж може бути в цей період. Наступний період – це період з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада. Це ретроградність Меркурія в знаці Скорпіон. І це для вас буде третій сектор гороскопу. І знову ж це таке, це тема спілкування, це тема поїздок недалеко. Це, е, знаєте, коли хочеться поїхати в батьківський дім, або хочеться там зізвонитись, спілкуватись з родичами, з братами, з сестрами. Тобто це таке повернення теж у вас може бути в минуле, і дуже е, прослідковується у вас тема саме спілкування. Наступне, про що я хочу поговорити, це Венера. Адже в дві тисячі двадцять шостому році Венера буде ретроградною, і це період з третього жовтня по чотирнадцяте листопада. Венера буде ретроградна якби в двох знаках, тобто свою ретроградність вона розпочне в знаці Скорпіон, а потім повернеться в інший знак, виділиться з Скорпіона в Терези. Тобто буквально вона зачепить для вас дві сфери гороскопу. Це третій і другий сектор. І ще хочу сказати, що не рекомендують робити на ретроградності Венери. Це, звичайно, виходити заміж і женитись, тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші. І якщо ви хочете, щоб в вашому шлюбі було взаєморозуміння, кохання, повага і, і гроші, то, звичайно, В цей період не варто укладати шлюб. І що ще не варто робити? Це розпочинати новий бізнес, е, е, розпочинати якусь е, нову справу, інвесту-, починати інвестувати в якийсь проект в цей період і так далі. Це теж не варто робити на ретроградності Венери. А е, що для вас добре робити в цей період? В цей період добре, знову ж таки, бачитись з людьми з минулого, доробляти якісь питання по документах з минулого. Наприклад, ви там спадщину недооформили, або там якісь питання по автомобілю варто вирішити, тому що третій сектор – це якраз наш транспортний засіб, теж добре робити. Наступне – це тема, яка стосується ваших особистих доходів, теж по другому сектору цим добре займатися. Ну, ем, розумієте, можливо, там по якомусь проекту з вами клієнти не розрахувалися, або ви не подали звітність вчасно, або ще щось. Ну, тобто багато якихось питань, які варто робити. Е, наступна тема – це я хочу поговорити про соціальні і вищі планети. І почну з планети Сатурн, адже чотирнадцятого лютого Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас буде восьмий сектор гороскопу. Тобто на найближчих три, два з половиною-три роки Сатурн буде в Овні і, відповідно, у вас в восьмому секторі. І ця тема, яка стосується, значить, чужих грошей, інвестицій, спадщини, тих грошей, коли вам допомагають. І от по Сатурну, знаєте, це така планета, яка любить все впорядковувати, планета, яка любить закон. І от е, якщо ви живете по закону, по правилах, то Сатурн обов'язково приготує для вас якісь подарунки, розумієте? Тобто, можливо, в цей період часу вам реально будуть допомагати грошима, можливо, в цей період часу ви закінчите якісь питання, знову ж таки, по якійсь спадщині, по інвестиціях, захочете інвестувати кудись по Сатурну. І це, знаєте, будуть такі правильні інвестиції, продумані, коли ви там повністю перевірили всі документи, коли ви знаєте всі плюси і мінуси, коли ви все просто <laughs> дуже добре проаналізували. Оце просто історія Сатурна. Тобто такий цікавий період для вас буде. І ще Сатурн буде ретроградним в двадцять шостому році, це період з двадцять шостого липня по десяте грудня. Наступна планета – це планета Юпітер, адже Юпітер змінює знак в двадцять шостому році, і взагалі він робить це один раз в рік, тому що цикл Юпітера дванадцять років, відповідно дванадцять знаків зодіаку, і один раз в рік він змінює знак зодіаку. І вже тридцятого червня він переходить в знак Лев і буде там на рік часу. І для вас це буде дванадцятий сектор гороскопу.
А Юпітер – це планета, яка дуже любить все збільшувати, розширяти, дарувати подарунки. Юпітер вважається дуже доброю планетою. І для вас це як може працювати? Тобто це у вас може все стосуватися теми за кордону. Наприклад, якщо ви емігрували або живете, наприклад, ви живете в еміграції, вам можуть дати дозвільні документи на проживання, там, продовжити візу, або вам, наприклад, якщо ви плануєте їхати за кордон, то, знаєте, якби все у вас вийде. Тобто ви знайдете хороше житло, ви виберете хорошу країну по Юпітеру, потім у вас буде робота. І, ну, якби Юпітер, він е, якби е, несе достаток, несе от цю гармонію, несе е, е, задоволення. І от все по Юпітеру у вас вийде. Так само це дванадцятий сектор, це ще тема, яка стосується ретритів, духовного розвитку, там, астрології, психології. Можливо, ви підете в це, от, наприклад, рік будете працювати з психологом, і ви зрозумієте, якщо ви добре пропрацюєте саме в цей період часу, які у вас будуть плоди в майбутньому, як ви будете розуміти себе, як ви будете розуміти просто інших людей, що ви будете мати дуже, ну, хороший результат з цього. І Юпітер теж буде ретроградним в двадцять шостому році. Тобто ми увійдемо в двадцять шостий рік на ретроградності Юпітера. Він буде ретроградним до одинадцятого березня двадцять шостого року, і потім в двадцять сьомий рік ми знову входимо на ретроградності Юпітера. Він буде ретроградним з тринадцятого грудня і вже в двадцять сьомому році. А наступні планети – це вищі планети, і перша з планет – це планета Нептун. І Нептун теж змінює знак в двадцять шостому році. І вже двадцять шостого січня він переходить в знак Овен, і це для вас, знову ж таки, буде восьмий сектор гороскопу. Що хочу сказати, що Нептун в одному знаці перебуває близько чотирнадцяти років, тобто в цьому знаці він буде на довгий період часу. І це у вас е, тема, яка стосується чужих грошей, допомоги і так далі. І по Нептуну, до речі, Нептун – це така планета, е, яка, для якої актуальна тема ілюзій, розумієте, таких трошки фантазій, коли ми можемо жити в рожевих окулярах. І саме ви на якісь ситуації можете дивитися через призму рожевих окулярів. Наприклад, це те, що стосується допомоги фінансової інших людей. Ви можете розраховувати, на, наприклад, на якісь більші суми, або ви можете не бачити повної картини, коли будете інвестувати в щось, або ви не можете, не можете зрозуміти щось, що стосується вашої спадщини. Наприклад, там у вас є сестра чи брат, ви отримали спадщину, і, ну, там брат сказав вам, ну, це будинок чи квартира просто стоїть, а виявляється, що там він п'ять років здавав їх в оренду і брав гроші за це. Ви просто це не знали, бо ви йому вірили. Ну, тобто, якісь такі ситуації у вас можуть бути. І Нептун теж буде ретроградним в двадцять шостому році, це період з сьомого липня по дванадцяте грудня. Наступна планета – це планета Плутон. Плутон не змінює знак, він рухається по знаку Водолій. Це для вас шостий сектор гороскопу і, звичайно, до сорокового року у вас буде актуальна тема роботи, здоров'я, рутини. Е, різні трансформації можуть відбуватися в цих сферах. Ви можете змінювати роботу, ви можете чомусь новому навчатися для покращення своїх професійних навиків і так далі. Тобто трансформації в цій сфері. І Плутон теж буде ретроградним в період з шостого травня по шістнадцяте жовтня. І остання планета, про яку я хочу згадати, це планета Уран. Адже двадцять шостого квітня Уран змінює знак, переходить в знак Близнюки, і це для вас буде десятий сектор гороскопу. Уран теж в Близнюках буде надовго, на найближчих сім років, і Уран буде трансформувати вашу сферу кар'єри, роботи, ваш статус, тобто у вас зміни будуть в цій сфері. О, дійсно буде підштовхувати вас до змін. Тобто у вас м, Плутон і Уран в подібних сферах життя. Е, от, і Уран теж буде ретроградним. Ми, ми увійдемо в двадцять шостий рік на ретроградності Урана. Е, і він буде ретроградним до четвертого лютого, і потім з десятого вересня вже до двадцять сьомого року. Ось такий гороскоп чекає на вас, діви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.